Вітаю вас, хлопчики й дівчатка! Дзень, дзелень, дзвіночок кличе. Відчиняється крамниця. У крамницю завітайте. Хто що хоче, обирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики й дівчата. Тут предмети чарівні і казкові всі вони. Друзі, відбулась магія, і ми з вами опинилися у казковій крамниці. Погляньте, скільки тут незвичайних, чарівних, казкових предметів. Розгляньте їх і скажіть, які вони, ці предмети. Діти, що це? Це яйце. Яке це яйце? Золоте яйце. Ще казковий предмет. Що це? Черевичок. Який черевичок? Кришталевий черевичок. Діти, це горішки. Які горішки? Золоті горішки. А це що? Це паличка. Яка паличка? Чарівна паличка. І не лише паличка буває чарівна. Багато різних предметів в казках називають чарівними. Пограймо у гру. Що чарівне? Називайте всі казкові предмети, які побачите на екрані. Та не забувайте додати слово чарівний. Почнімо. Паличка. Чарівна паличка. Дзеркало. Чарівне дзеркало. Горщик. Чарівний горщик. Лампа. Чарівна лампа.
Мішечок. Чарівний мішечок. Чимало казок є на світі, і в кожній казці є якийсь незвичайний чарівний магічний предмет. І ці предмети в казках називають якось інакше, ніж звичайні предмети. Ці предмети називають лагідно, ласкаво. Немає казок, в яких би була чарівна палка. Проте у казках є чарівна паличка. Пограймо у гру «Скажи, як у казці, лагідно». Не золоті горіхи, а золоті горішки. Так. Не чарівний мішок, а чарівний мішечок. Не кришталевий черевик, а кришталевий черевичок. Друзі, вам сподобалось у казковій крамниці? Пригадайте, які предмети ви бачили у казковій крамниці? Чи знаєте ви, як вони називаються? І з якої вони казки? Якщо ви ще не знаєте якусь казку і не впізнали певний предмет, то запропонуйте батькам вам прочитати цю казку. Вони, напевне, її знають. До побачення, дітки!